Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні торгував на базарі медом, акацією нашою чистою. двісті гривень літра. І, короче, доля звела мене із одними випивохами, короче. Ну от справжні професіонали. От хто часто випиває, але не, ще не зовсім деградував, в нього є такий от шосте відчуття. Це, наприклад, коли ти тянеш там сьому чарку чи восьму, і потім ти отак стопоришся отак на долю секунди, отак бах, хопа, і шосте відчуття тобі каже, от це зараз переломний момент. Переломний момент в якому плані? Надо зараз приймати рішення. Треба або попускатися, або продовжувати, шановні глядачі. Коли ти не чуєш оцього моменту, що хопа, і надо або-або, ну, коли йде п'янка, і надо приймати рішення в я- якийсь оцей момент, надо, якщо у вас цього відчуття нема, вам погано, ви отак п'єте, ви не розумієте, що ви робите, короче. Ну, я ж професіонал і хочу передати знання вам, щоб ви випивали правильно. І ми в один, мо- і в один прекрасний момент сьогодні я отак бах, і я зрозумів, що мені ще сьогодні везти бетон меду продавати, там десять банок з чимсь, акації. І що треба зараз вже просто вставати із-за стола, шановні глядачі. І шосте відчуття мене в який раз не підвело. Я встав, приїхав додому. І зараз оцей чистяк двісті гривень літр. Я з бетона зібрав оцю пінку білу. Оце делікатес. Просто бомба. І поїду його продавати до такої, ви знаєте, такої тошнотної бабки, короче, яка була все життя в начальстві. Оцю пінку я теж з собою візьму. Щоб доказати, що оця пінка, це і є оця пінка, якої дуже багато. Шановні глядачі, що ми все за мед та за мед? Давайте за горілку, короче. Ну що, якщо ви не, ви, не, випра... не напрацюєте в собі оцей момент бах, то вам буде тяжко в житті. Ну що ж, бережіть себе. Але пам'ятайте, що з вас, за вас дбає завжди ваша Pasika Help.